До вод суходолу належать всі водойми, що знаходяться на материках. Озера, великі і не дуже. Річки, рівнинні та стрімкі гірські. Болота, льодовики, штучні водойми, в тому числі канали. Вся вода, що знаходиться під землею, у ущелинах та земних пустотах. А давайте більш детальніше поговоримо про річки. Річка – це природний водний потік, що тече за глибиною в руслі. Річка має витік – це місце, звідки вона бере свій початок. Витоком може стати льодовик у горах, невеличке озеро, джерело чи болото. Те місце, куди впадає річка, називається гирло. Гирлом річки може стати море, може бути інша річка або ж озеро, чи навіть океан. Кожна річка тече в заниженні, яке простягається від її витоку і до гирла. Це річкова долина. А вирівняні ділянки річкової долини, які з обох боків річки прилягають до русла, тобто заглибини якої тече річка, називаються заплавою. Заплава час від часу заповнюється водою під час повені. Іноді в одну велику річку впадають маленькі річечки. Це її притоки. Головна річка разом із притоками складає річкову систему. А місцевість, з якої вся вода стікає до основної річки, називається річковий басейн. Межа між двома такими річковими басейнами – це вододіл. Для того, щоб визначити, де правий берег, а де лівий, просто станьте за течією річки і справа буде правий берег, а зліва лівий берег річки.
Ну тут уже все зрозуміло. А як же визначити, де правий, а де лівий берег, якщо ми дивимось на карту? Тут уже у пригоді стане шкала глибин та висот. Зрозуміло, що річка тече із гори донизу. І тоді вже, дивлячись на карту, стає зрозуміло, що якщо навкруги річки коричневий колір, там якісь гори чи височини. А якщо з іншого боку зеленіший колір, відповідно там якесь пониззя і в ту сторону тече річка. Повертаємося до гирла річки і визначаємо правий берег та лівий. А на плані чи топографічній карті є стрілка, яка вказує напрямок течії річки. А також можна орієнтуватися з допомогою висот, що вказані на горизонталях. Ну ж бо спробуйте визначити, де правий берег, а де лівий у річки Дніпро. Не знаю, як вам, та мені, дивлячись на карту світу, річкова мережа схожа на кровоносну систему людини. Кров розносить поживні речовини із продуктів, які ми споживаємо, по всьому організму. Так і вода розносить вологу та несе життя усім прибережним регіонам. Разом із тим, якщо ми з'їмо якісь шкідливі речовини або якусь отруту, вона рознесеться по всіх клітинах організму. Так і отруйна вода у річках рознесеться по всіх регіонах, де протікає річка. Тому дуже важливо дбайливо ставитись до усіх річок та водойм. Не потрібно їх забруднювати, адже це все річка принесе знову до вас.